Техніка нанесення матеріалу Persia White від торгової марки Elf Decor. Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео я вам наглядно розкажу і покажу, як наносити ось таке чудове декоративне покриття. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про різноманітні декоративні покриття для стін. Зараз ми будемо наносити матеріал Persia White в перший шар. І перед тим, як ми це зробимо, я розповім про підготовку поверхні. Стіни пошпакльовані як під фарбування, але не супер доброї якості, ну, на цьому об'єкті. Е, перший шар ми наносимо ґрунт, це OptiGrunt від Elf Decor, дуже класна криюча здатність. Е, наносимо за допомогою такого велюрового валика. Далі, другий шар ми наносимо кварц-праймер від Elf Decor. Він створює адгезію для нашого декора. Далі, сам матеріал Persia White, ось так він виглядає. Ось баночка така. п'ять кілограм, витрата на тридцять квадратних метрів. Перший шар ми розводимо на п'ять відсотків водою. Тобто сюди додаємо двісті п'ятдесят грам води та вимішуємо. По інструменту. Наносимо ми ось такою венеціанською гладилкою. Ми користуємось брендом Povan. Рахую, що це найкращий виробник інструментів для декору. Потім для допомоги ми використовуємо допоміжний шпатель сто п'ятдесят міліметрів. І для формування малюнків ми використовуємо ось такі губки. Це або синтетична, або натуральна морська губка. Все, зараз будемо показувати, що і як йде в роботі. А ви не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про декоративні покриття для стін. На перший шар додаємо п'ять відсотків звичайної чистої води та вимішуємо. Тобто на п'ятикілограмове відро додаємо двісті п'ятдесят грам води. Ми ставимо на наші ваги матеріал і точно його вимірюємо. Ось консистенція матеріалу. Він має трохи текти. Набираємо матеріал на гладилку та можемо починати зверху, знизу, тут немає різниці. І наносимо. В матеріалі присутній наповнювач у вигляді кришталів. І завдяки цьому ми можемо наносити матеріал саме на цей розмір, тобто величину цього кристалу. Спочатку ми рівномірно наносимо матеріал, розподіляючи його по поверхні. І потім ми знімаємо насічку від нашого шпателя І утворюємо рівномірну поверхню. Все, так рухаємо повністю всю стіну і лишаємо висихати, щоб на слідуючий день нанести другий шар. Нічого важкого, просто рівномірно перешпакльовуємо стіну за допомогою матеріалу Persia White. Розрівнюємо матеріал хаотичними рухами. Нанесли і обираємо напливи. Ми закінчили нанесення першого шару Персії. Ось такий ефект вона має. Сріблясто-білий. Можна побачити, як вона мерехтить на світло завдяки своєму декоративному наповнювачу. Дуже-дуже ефектний матеріал. Може навіть підходити отак для одношарового нанесення. Але в нас трохи інша задумка. Ми чекаємо, як висохне перший шар, і будемо наносити другий. Не забуваємо при підготовчих роботах проклеювати все скотчем та пленкою, щоб потім у нас після виконання декору лишилось все чисте. Набираємо матеріал на губку, натамповуючими такими рухами, і легесенько переносимо його на стіну. Губку майже не прижимаємо, тільки поверхнею. Постійно її прокручуємо. Малюнок робимо однорідний, щоб не було великих нашарувань. І все так ми можемо нанести п'ять-шість квадратних метрів і потім пригладити матеріал. На другий шар ми матеріал не розводимо. В нього, в принципі, від виробника дуже комфортна густина для роботи з нанесенням з допомогою губки. Зараз в перший день другого шару ми набиваємо матеріал на паралельні стіни і завтра перейдемо вже на інші стіни. Це необхідно для того, щоб у нас була дуже акуратна стиковка з сусідньою стіною. Набили, зробили, стягнули, лишили, він підсох, на слідуючий день зробили сусідню стіну. Ось так формується кут.
Плотненько прижимаємо до сусідньої стіни і хаотичним таким рухом відтягуємо. Ось такий в нас є суперсекретний інструмент для того, щоб наносити матеріал в кути. Робиться він з ручки старого шпателя та куска звичайного віника. Отже, у нас зараз йде процес формування малюнку. Цю частину стіни ми вже нанесли і рухаємось ось такими елементами хаотичними. І за допомогою гладилки ми ось так приглажуємо матеріал. Робимо це плавно, з мінімальним натиском. Зараз потрібно просто пригладити саму шубку, яку ми набили, і трошки лишити, щоб матеріал постояв і з нього пішла влага. І приблизно через хвилин сім-десять ми можемо повторно підійти до нього і остаточно сформувати. Цей матеріал вже трошки постояв, і ми починаємо його ущільнювати також різнонаправленими рухами. Це можна робити декількома техніками приглажування. Тобто перша – це ми за допомогою гладилки в різні сторони його розкидуємо. І у нас виходить такий хаотичний малюнок. Другий варіант – це на підсиханні ми робимо ось таку вісімку. І тоді він буде більш насичений, більш густий малюнок при певному світлі. Але у нас зразок затверджений в такій техніці нанесення, тому, тому ми його і дотримуємось. Можуть попадатись якісь шматочки, це з мочалки, з губки. Ми зразу їх витягуємо і розглажуємо матеріал. Після першого приглажування видно, що лишаються такі напливчики, це скатується матеріал отак на край шпателя і лишається на стінці. Ми його беремо і приглажуємо. Нічого важкого. Матеріал дуже м'який, дуже комфортний. Беремо і робимо. Важливий нюанс – це при нанесенні стіни потрібно робити від одного кута до іншого, не пририваючись по центру чи десь в іншому місці. Йдемо рівномірно від кута до кута, наносимо, доходимо до сусідньої стіни і формуємо кут.
Постійно знімаємо матеріал з краю шпателя, щоб він не наліпав на сусідню стіну. Сформували, лишили трошечки постояти і повертаємося, вже остаточно формуємо всю стіну, приглажуємо, щоб не було ніде насічки. Можна також використовувати ось такий світильник, вмикати його, і при боковому освітленні дуже добре буде видно, де ви могли щось пропустити. Дуже комфортний матеріал для майстрів. Рекомендую. А ще він дуже міцний, це дуже круто. Це не просто як декоративна фарба, це щось схоже вже на штукатурку.
Ось таким чином ми підформовуємо зовнішній кут. Круговими рухами знімаємо напливчик.